Пані Наталю, розвиток подій, він є цілком прогнозований. І той, хто вивчав ці особистості, такі як Путін, Трамп, вони розуміли, що жодних до сьогоднішнього дня якихось серйозних підходів, планів, комунікацій не було і не могло бути. Я просто хочу зараз відкинути всі ті балачки, які були до цього, бо схоже на те, що лише на, диспоз... на стартові позиції виходять сторони. От, от так виглядає ситуація. Тепер, що стосується особливості спілкування. Як ми бачимо, воно з одного боку йде через соціальні мережі, і так буде продовжуватися. З іншого буде реакція і робота в традиційній манері, тобто через офіційні повідомлення, прес-секретаря і так далі. Про що це говорить? Це дуже чітко відображає оці два типи – Путін і Трамп. Я дозволю собі фюрера називати його прізвищем з маленької літери, щоб було це зрозуміло. А, і тут важливо а, звернути увагу на одну річ. Якщо ми відкриємо сьогодні класичні психіатричні видання в Росії, тип для тоталітарної психіатрії Дональда Трампа – це так званий істероїдний тип особистості. І оця реакція, яку запропонував е, прес-секретар Путіна, вона характеризується на розумінні от оцього типажу особи. Бо згідно характеристик тоталітарної психіатрії, ці особи, коли вони роблять будь-які кроки, єдина мета, яку вони переслідують, це заповнити інформаційний простір. У них немає перед собою мети досягнути результату про те, що вони говорять. Чому? Бо в тоталітарній радянській і нинішній російській психіатрії ця особистість володіє такими параметрами, як здатна себе переконувати в тому, чого насправді не існує.
Я, я запитаю для уточнення у вас, пане Романе. Тобто ви вважаєте, що росіяни вважають, що Трамп погрожує, але не збирається діяти, там, вводити ті самі санкції, якими він погрожує?
Даруйте, що ви перекладаєте мою мову, бо я дійсно дещо незрозуміло.
Ні, я для глядачів наголошую просто на...
Отак, отак. Дякую, дякую, дякую. Ви робите абсолютно правильну роботу, бо це важливо, щоб нас зараз з вами почули. Мені довелося вивчити по Трампу заключення видатних інституцій, які, ну, зрозуміло, де, психіатрія демократичних цивілізованих держав, вона не сходить до таких е, назв, як тоталітарна. І цей типаж, який в європейській світовій психіатрії називається як підприємець, він дійсно характеризується такими особливостями частково, як ми зараз з вами звернули на це увагу. Тому дуель ця буде Певний час, а я переконаний, що достатньо серйозний час, позначатися інформаційною дискусією. Причому, зверніть увагу, попереднє звернення Путіна, воно було улесливе, з привітаннями і так далі. Власне, таких підходів, таких підходів і, і вимагає робота з таким психотипом, як Дональд Трамп. Звідси відповідь була, як ви кажете, гібридний ультиматум. Я люблю російський народ, ми з Путіним ладнали, і тепер я пропоную. Зверніть увагу, не він це робить, він пропонує Путіну уклас зупинити. Тобто йому пропонує, а не Трамп буде це робити. І це річ характерна для Трампа. І, власне, те, що робить зараз Пєсков, і те, що буде робити Кремль, це базується на характеристиках механізмів, способів роботи з психотипом підприємець або Дональд Трамп.
Це те, що стосується розуміння росіянами американців, і, зокрема, американського президента, вже, та, вже інаугуровано.
Дональда Трампа.
А як американці розуміють росіян? І чи розуміють, та, що на них діє, і що там може подіяти особисто на Путіна, і чи правильно вибрана стратегія з усіма цими там поважаємо там і так далі, і шануємо, але от, мовляв, санкції зробимо.
Стратегія ця буде успадкована від адміністрації Джо Байдена, у мене вже жодного сумніву немає. У цій стратегії з одного боку будуть атаки в соціальних мережах Дональда Трампа, а з іншого боку артилерія вся буде розгортатися дуже повільно. Бо вона розуміє, а це насамперед Кіт Келлог, Майк Волц, Марк Рубіо, що ця артилерія має вийти на бойові позиції, це всі ці слова в лапках. Вона має бути оснащена необхідною технікою, зброєю, засобами силового тиску. Що таке засоби силового тиску з боку Сполучених Штатів Америки на даний час? Вони не готові для здійснення такого тиску на Сполучені Штати, на е, Росію. Чому? Тому що у цій ситуації буде наступний крок, де той же самий е, Путін почне розігрувати оцього психотипа Дональда Трампа. Давай ми поступимо так. Я шматок України, ти Гренландію. І ця словесна гра буде вестися дуже значний час, використовуючи цей психотип. І тут виникає питання, чи здатне команда оточення Дональда Трампа переконати його перейти на те, що він ніби прорік мир через силу. Зверніть увагу, цю фразу навіть в фіналі почали повторювати Ентоні Блінкен і інші е, люди з команди Джо Байдена. Це означає, що робота ця буде успадкована. І тут проблема не в команді.
яка, згадайте, і Майк Волц, і Марк Рубіо ще три роки тому були яскравими прихильниками як можна більшої сили для України. Тут проблема в самому Дональді Трампі, який буде працювати в рамках цього психотипу, про який ми говоримо, буде ставити задачі, але сам не буде входити в процес виконання. Уроками цього мають бути його спроби вирішити питання з Північною Кореєю, Китаєм першої каденції. Як тільки він зіткнувся з неможливості, він відійшов від вирішення проблеми. І тут дуже важливо, щоб українська сторона в діалозі з Дональдом Трампом, його людьми, показувала методичність кроків. Не просто кидала фрази перспективи і розуміння мети, бо це треба робити, а методичність кроків. До перемоги взаємодії з Трампом треба крок, крокувати маленькими кроками, при цьому самим разом з його людьми роблячи ключову роботу з партнерами по Європі і так далі. Дональд Трамп буде дуже обережно йти цією дорогою, а заяви в соціальних мережах їх дуже добре розшифровують у Кремлі, виходячи з того розуміння, про що я казав.
Чи ви бачите, власне, от з українського боку правильне налагоджування контактів із новою командою Трампа? Ну, тобто, це ж не тільки має бути із президентом чи віце-президентом, з їхніми командами, чи там Пентагоном. Є ще ціла купа міністерств і відомств, які отримали нових очільників, і там будуть, ну, вочевидь, і чиновники мінятися і так далі. Тобто, з, з цими всіма людьми треба налагоджувати роботу, вже не кажучи про Сенат, Конгрес і купу інших інституцій. От чи ви бачите дійсно систематичну і методичну, як ви кажете, роботу в цьому напрямку? Бо, ну, мені видається, що просто зараз росіяни її, я підозрюю, роблять.
Пані Наталю, те, на що ви натякаєте, ви абсолютно праві. Суть полягає в чому? Одноканальна система роботи тут не спрацює. Тут має бути широкий фронт, де узгоджені повідомлення, але кожен робить свою роботу. І треба заходити в діалоги, які стосуються і влади, і опозиції, і партнерів по міністерствах і відомствах. Тобто тут необхідна робота, суть якої полягає в тому, донести до партнерів, союзників головну мету і механізми ці роботи, про які я кажу. Що тут найважливіше? Необхідно посилати меседж «Ми готові до завершення», але при цьому перше, друге, четверте, десяте. Знову проходить термін «ми готові», але перше, друге, третє, четверте і так далі. Тобто треба давати розуміти партнеру, що ми готові рухатися. І в той же час абсолютно аргументовано засвідчувати проблему, вказуючи на те, що ворог насправді буде гратися.
Оте, що я сказав у першій частині, Путін і Кремль буде використовувати, він буде гратися в Дональда Трампа. Це має розуміти оточення, і тут комунікації з українського боку повинні носити системний характер.
Угу. От про це перше, друге, третє, четверте, про яке ви говорили. Ем, червоні лінії, які для нас недопустимо переступати. Ми чули вже від держсекретаря нового Марка Рубіо про те, що, мовляв, обидві сторони мають піти на поступки. Ну, мабуть, та, якщо йдеться про компроміс. Але що для нас недопустимо пере, переступати, та? Які з цих поступок є неприйнятні за будь-яких обставин?
Пані Наталі, це не наші червоні лінії, це лінії життя, лінії світового порядку. Не дай Бог у цій ситуації відбудеться торгівля територіями. Це катастрофа. Це катастрофа не тільки України, це катастрофа Європи, це катастрофа світу. Це та дорога, яка приведе війну у Сполучені Штати Америки. Бо є несумісною подібні кроки з ізоляціоністською політикою Білого дому Дональда Трампа. І це треба розуміти. Я одразу забиваю цей гвіздок, хоча до нього треба по цій червоній нитці дійти за методикою, яку я щойно розказав, роблячи оці поступові кроки. Наступне. Треба чітко усвідомити, світовий порядок рухнув. Тому головним предметом і головною ціллю має стати встановлення нового світового порядку. І тут робота Вашингтона з Єрусалимом і Києвом є ключовими. Бо ці дві ситуації насправді і їх результат і визначать новий світовий порядок. Оці речі треба почати пояснювати Вашингтону. Бо тут думка про те, що залижемо, що загояться рани, ні. Тероризм на Близькому Сході має бути поборотий і переможений, а Кремль і рашистський режим Кремля має бути знищений. В іншому випадку, що б не говорили про гарантії і так далі, це дорога до пекла. Інший варіант має бути лише ліквідація тероризму і ліквідація рашизму. Тоді можна сказати, що Вашингтон і Трамп будуть в історії як а, поводирі світу до нового світового порядку і до перемоги над злом.
Ну, для цього потрібно переконати е, Трампа пристати, власне, по суті, на українські позиції і усвідомити, що Росія розуміє тільки силу. Та чи є це розуміння станом на зараз в американців, я не до кінця переконана.
Ну, якщо говорити відверто, то у американців немає ні розуміння, ні сили. І тут можна починати хоч з одного, хоч з другого. На сьогоднішній день склалося те, що склалося. Тому що поведінка Джо Байдена, поведінка Дональда Трампа, вони співпадають в тому, щоб регулювати процес напруги і утримувати на певному мінімальному рівні. Причина цього, власне, неготовність переламати силою ситуацію. А слова, пані Наталю, я вже сказав, як буде їх сприймати Кремль.
Та, ви, по суті, говорите про продовження політики управління ескалацією, яку якраз і закидали Байдену, і, е, судячи із ваших слів, вона може бути продовжена певним чином з нюансами і при Трампі. Почули вашу позицію. Я вам дуже дякую за долучення до ефіру. Дуже цікаво спілкуватися. Сподіваюся на наступне.